Страшна трагедія у Львові. З вікна інтернату випав дев'ятирічний хлопчик. Дитина розбилася насмерть. Хлопчик випав з вікна ігрової кімнати, що розташована на третьому поверсі. Мати загиблого також була в школі. Вона чекала, доки у сина закінчиться урок лікувальної фізкультури. У школі-інтернаті навчалися діти із серцево-судинними захворюваннями. Вчителька з невідомих причин залишила хлопчика самого у класі.
Чому вона закрила дитину в класі на третьому поверсі і кудись пішла? Яке вона мала право залишити саму дитину? Чому вона закрила на ключ ту дитину?
Як розказує вчителька, вона закінчила заняття, завела в тому класі, мама сиділа, мама каже до нього: почекай. Вона завела до класу і каже, на хвилинку вийшла. Тут нікого не було, вікна закриті було, бо було заняття.
То він сам відкрив?
Та напевно. Ну, емоційно нестабільний він постійно був.
Міліція розслідує трагічний випадок. Насамперед правоохоронцям треба з'ясувати, чи винні вчителі в тому, що не догледіли за дитиною. Кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх уже відкрили.